Щось постійно зумую в один та в інший бік. Для чого це робиться? Власне, якщо ви робите дизайн і ну якось щось воно маленьке, замале, але як зрозуміти це? Ви обираєте інструментом Move цей фрейм, бачите, що 1600, тобто це багато. І жмемо Command 0 або Shift 0 і опиняємося у сотому 100-процентному 100% масштабі. І це, власне, так, як буде ваш дизайн виглядати у реальному часі в браузері. Щоб скрити панельки, як в мене було на початку, жмемо Command і зворотній слеш або Ctrl зворотній слеш на Windows. Це кнопочка, яка рядишком з Enter. І бачимо ось такий дизайн. Тобто усе зникає. Жмемо знову ж таки цю комбінацію, і все повертається.